Вітаю, друзі! Сьогодні друге грудня і я рада казати вам доброго ранку. Сьогодні хочу з вами поговорити про дві теми. Перша тема, я для вас підготувала невеличку розповідь про японську дизайнерку, японську в'язальницю, яка випустила декілька книжок, яка мене дуже надихає, навіть в своєму бінго минулорічному, ну не минулорічному, а тому, який я писала на дві тисячі двадцять четвертий рік, у мене було заплановано один вироб цієї дизайнерки. О, я поки не буду казати, але, на жаль, я його не зробила, але все ще хочу зв'язати.
Усім нам відома техніка в'язання інтарсія, а Еріка Такай є непревзойденний автор у цій техніці, завдяки якій на зв'язаному полотні створюються справжні мальовничі витвори мистецтва. Еріка Такай – відома японська дизайнерка, що спеціалізується на створенні в'язаного одягу. Вона здобула популярність завдяки своїм складним технікам інтарсії і творчому підходу до дизайну. Її роботи демонструють увагу до деталей, яскраві кольорові поєднання та використання мотивів з природним та тваринного світу. Еріка Такай закінчила факультет дизайну та моделювання одягу Університету мистецтв Цесібі та співпрацювала з різними виробниками пряжі. дві тисячі восьмого року її роботи представлені на виставках і показах, а також вона викладає в Академії ВОГ. Такай спеціалізується на техніці інтарсії, створенні яскравих і складних зображень на в'язаному полотні. Одним з найвідоміших проєктів Еріки є книга «Інтарсія по-японськи. В'язані світи Еріки Такай», у якій представлені схеми, інструкції та фото її робіт. У книзі також пояснюються методики роботи з різними типами пряжі та візерунків, що робить її корисною як для початківців, так і для досвідчених майстрів. Популярність отримали її моделі светрів з мотивами снігових гір, тварин і квітів, а також сумки у вигляді тварин, які зручно використовувати у повсякденному житті. Крім книжкових видань, Її роботи активно представлені в онлайн-спільнотах в'язальників, таких як Ravelry, де можна знайти її інші унікальні дизайни, включаючи дитячі моделі та аксесуари.
Ось, і е, на, от саме цей джемпер з кішкою мені дуже сильно хотілося зв'язати. Я написала його в своєму бінго, і навіть я вже знаю, який мені потрібно купити пряжу, яку мені потрібно купити. Але ну, я не встигла, і я так сподіваюся, що на наступний рік все ж таки цей план у мене а, збудеться. Ось так. <laughs> Я сподіваюся, що вам сподобалась а, моя невеличка розповідь про Еріку Такай. Якщо у вас є якісь цікаві теми для того, щоб я про них розповіла, пишіть в коментарях, будь ласка, і я думаю, що я зможу також про них розповідати. Ну і е, ще <laughs> для, на сьогодні я підготувала вам також дуже невеличку стислу розповідь про мій улюбленіший, ну, це просто the best серіал, а, який був створений за мотивами а, творів відомого, відомого англійського автора Джеральда Даррела.
Джеральд Даррелл народився в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році в індійському місті Джамшедпур. За свідченням родичів, вже в дворічному віці Джеральд захворів на зооманію, а його мати навіть стверджувала, що його першим словом було не мама, а зоо, зоопарк. В тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році після смерті батька сім'я переїхала до Великої Британії, а п'ять років по тому на запрошення старшого брата Джеральда Лоуренса Даррелла на грецький острів Корфу. Цей період дитинства, сповнений досліджень природи, пізніше надихнув його на створення знаменитої книги «Моя сім'я та інші звірі». Ця гумористична і тепла автобіографія описує не лише життя його ексцентричної родини, але й багатство природи Корфу, яке захоплювало Джеральда. Даррелл обрав кар'єру натураліста, присвятивши своє життя врятунку рідкісних видів тварин. Він організував експедиції до екзотичних країн, привозячи тварин для зоопарків, але пізніше змінив підхід і зробивши акцент на їх збереженні. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році він заснував зоопарк на острові Джерсі, який став притулком для зникаючих видів. Даррелл вірив, що кожна людина може внести свій внесок у збереження природи. Як письменник він створив понад тридцять книг, багато з яких стали класичною природознавчою літературою. Завдяки легкому його стилю і гумору книги привернули увагу загалу до проблем екології.
В основі сценарію комедійно-драматичного серіалу «Моя сім'я та інші звірі», оригінальна назва The Durrells, автобіографічна книга письменника-натураліста Джеральда Даррелла, що розповідає про кілька років життя його родини на грецькому острові Корфу. Кінокритики називають цю екранізацію однією з кращих британських серіалів і порівнюють з «Аббатством Даунтон», однак підтверджують, що кіно про життя та приключення сімейства Даррелл більш легке, життєздатне і з яскравим юмором. Дія серіалу починається в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Потеряв чоловіка, Луїза Даррелл переїжджає з Англії на грецький острів Корфу, щоб впоратися з фінансовими труднощами і підняти на ноги чотирьох дітей. Адаптація до нового місця, іншого клімату та іншої культури не обійдеться для героїв серіалу без пригод. Чи зможе сім'я пристосуватися до життя на острові, де немає електрики та інших благ цивілізації, до яких вони звикли у себе на родині? Сценаристом серіалу «Моя сім'я та інші звірі» виступив Саймон, Саймон Най, який у дві тисячі п'ятому році написав сценарій для художнього фільму за книгою Джеральда Даррелла. Автор визнає, що йому більш сподобалося працювати над багатьма серійними картинами, що він зміг поглибити в життя Дарреллів і детально описати кожного члена цієї незвичайної сім'ї. В основі серіалу мемуари знаменитого письменника-натураліста, але є і художній вимисел. Наприклад, Саймон Най переписав історію старшого сина Ларі. На самому ділі молодий чоловік приїхав на Корфу разом із жіною на кілька років раніше інших членів сім'ї та жив на острові окремо від е, своєї родини. У серіалі він холостяк, який живе в одному будинку з мамою, сестрами та братями. Кстати, все відходження від оригінальної історії сім'ї Даррелла сценарист погоджував із вдовою Джеральда Даррелла Лі. Вона виступала в якості консультанта серіалу.
Звісно, що цей серіал не новорічний, не різдвяний, але він дуже легкий, він дуже класний. Я дуже сильно пропоную все ж таки його подивитися і створити тим самим себе дуже гарний настрій. Ну, і до подаруночків. <laughs> Так, сьогодні я відкриваю другий подаруночок. Ось такий великий. Зараз спробую згадати, що я, що я там собі купувала, а може це не я собі купувала. Ну, зараз відкриємо і побачимо. Ага, я знаю, що це таке.
Це щітка. <laughs> Так, це щітка, але вона не проста. Це щітка використовується для того, я, напевно, зараз її не відкрию, щоб створювати малюнок, тобто для фелтінга. На цю щітку викладають е, е, вовну і голочками можна зробити або іграшку, або малюнок на чому, чимось. Пам'ятаєте, у мене, е, ну, хто пам'ятає, може, у мене був такий светр, я його зв'язала, а потім на ньому іголочкою зробила снігурів. Ось такий самий цей, ця, ця щітка могла би бути використана мною тоді. Я думаю, що було б набагато краще, ніж я це робила на поролоні. Ось. І зараз я також роблю малюнок з вовни, і я так думаю, що мені ця щітка буде в нагоді. Дякую тобі, <laughs> Оленочка, дякую, що ти собі подарувала такий гарний подарунок. Ну, на цьому гарний подарунок. Ну, на цьому я кажу вам до побачення, до завтра. Зустрінемось.